Голова правління якогось інституту якоїсь політики Шлінчак заявив, що команда президента готується до виборів у 2025 році. З цього я роблю висновок, що війна у 2025 році завершиться. А напевно, вона завершиться у 2024, тому що до виборів, якщо ти готуєшся, то ми знаємо від наших чиновників, що вибори під час війни неможливі. Ми це чули від усіх, від президента і так далі, нижче, нижче. Ми від всіх експертів чули, на марафоні це розповідали. Тому я роблю з цього висновок, що в 2025-му війна закінчиться. Але є ще другий варіант. Я думаю, що експерт, на мою точку зору, є, ну, можливість припустити, що експерт говорить неправду. Адже Володимир Олександрович сказав колись, що він на один термін. А подумати, що команда президента готується до виборів без волі президента, ну, в це тяжко повірити. Тому я думаю, що експерт говорить неправду. Ну, не міг же сказати Володимир Олександрович неправду. Він прийшов на один термін, так він колись говорив. Ну, подивимось, поживемо, подивимось. Ви знаєте, мене вже все влаштовує. Хай на два терміни. Порошенко там іще хоче повернутися. Люди хочуть Мураєва, люди хочуть Арестовича, люди хочуть проголосувати за там ще якісь дивні люди. Ви знаєте, я всім пояснюю, що ні, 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 але ж мене ніхто не чує. Ну окей. Ви знаєте, це таке діло. Перебіжками долати поле, усіяне граблями, це, напевне, ну, <laughs> стиль, інколи стиль деяких наших громадян. Ну нічого. Знаєте, якщо ми війну переживемо, то далі нам не буде нічого страшного. Ні повернення Петра Олексійовича, ні продовження Володимира Олександровича, ні реінкарнації ще інших дивних людей, які можуть абсолютно сплити, тому що українці готові за них проголосувати. Повторюю, для того, щоб, знаєте, є така приказка, хто такий телепень? Телепень – це той, хто робить те ж саме і намагається отримати інший результат. От я вас закликаю не бути такими і не намагатися робити те ж саме з надією на інший результат. Іншого результату не буде, як би ви не хотіли. Тому Телеграм, Ютуб, шапці профілю, підписуйтесь, щоб потім не було такого, нема за кого голосувати. Немає за кого, чи просто хочеться проголосувати так, як всі. А, ну тоді ладно. Ну і ще не забувайте, що в цих людей під контролем засоби масової інформації. А потім буде мені якийсь вумнік розказувати, що я десь там кому не так поставив, або якось не так назвав Астраханську чи якусь там область, коли вказував на те, де народився один із нардепів. Так от я хочу запитати, якщо ви такі розумні, то тоді чому Коля Котлета пише для вас закони і голосує за них? Він їх не пише, він просто голосує за них. Подумайте над цим питанням. Гарно подумайте, крепко подумайте.